Впродовж кількох останніх тижнів у нашому місті суттєво зросла кількість крадіжок особистого майна громадян із салонів автомобілів.
Злочини відбуваються за типовим сценарієм. Невідомі особи розбивають скло залишеної без нагляду машини, проникають всередину та присвоюють цінні речі. В основному викрадають допоміжні електроприлади – відеореєстратори, GPS-навігатори, аудіо- і телесистеми та інші. Детальніше розповідає заступник начальника Червоноградського міськвідділу міліції Михайло Спічак.
На території обслуговування Червоноградського міськвідділу станом на сьогоднішній день почастішали випадки крадіжки індивідуального майна громадян з автотранспорту. Зокрема, викрадаються відеореєстратори, GPS, ну і також інше майно громадян. Це можуть бути колонки, автомагнітоли. От зараз Червоноградський міськвідділ кинув всі сили на виявлення цих невідомих осіб, які вчиняють дані випадки. Я думаю, найближчим часом ситуація буде стабілізована. От. Однак хотів би звернутися до громадян з наступним проханням. З метою запобігти вчиненню таких крадіжок, я би просив максимально при можливості зберігати автомобілі на автостоянках, які охороняються, і особливу увагу приділити тому, щоб не залишати транспортні засоби, які нажиті важкою працею, не залишати їх без нагляду, щоб вони не були легкою здобиччю для злочинців. Самий основний момент, який відображається в вчиненні цих злочинів, це є розбиття шкла, швидке проникнення в автомобіль чи просувом руки, чи відкриттям дверей. Дана подія проходить на протязі кількох секунд, що ускладнює нам в подальшому виявлення і документування таких фактів, оскільки, перекривши все місто, нам важко на сьогоднішній момент перекрити всі можливості. Ну, однак ми працюємо в цьому напрямку і найближчим часом будуть відповідні результати, які ми доведемо до громадськості.
В період новорічних та різдвяних свят, зазначив Михайло Спічак, працівники міського відділу міліції виявили чимало випадків незаконного продажу піротехніки. Товар у горе-підприємців рішенням суду конфіскували, а їх самих змусили сплатити немалі штрафи.
На території міста проводилось в період новорічних і різдвяних свят проводилось комплексне відпрацювання міста з метою недопущення нелегального обігу піротехнічних виробів. Оскільки легальним може бути обіг тільки в відповідних на це приміщення, де є відповідні ліцензії, а весь цей стихійний ринок, який, на жаль, відбувався, який нам вдалося локалізувати, Він був фактично незаконним. Тому відділ спільно з працівниками Міністерства надзвичайних ситуацій, зокрема Червоноградського відділу, спільно з мобільною групою головного управління проводилися рейди неодноразові. Як наслідок було виявлено понад 3,5 тисячі одиниць піротехнічних виробів, які було вилучено, подальше судом конфісковано, а громадяни, які займалися незаконною реалізацією, притягнуті до тої чи іншої адміністративної відповідальності.
Використовувати нелегальну піротехніку небезпечно для здоров'я і навіть життя, зазначив Михайло Спічак. Адже ніколи не можна бути впевненим у тому, що куплена на вулиці петарда не вибухне у руках.
За період новорічних свят і за період різдвяних свят на території міста вдалося не допустити жодного випадку травмування людей піротехнічними виробами. На території області таких фактів було два. Коли продається не встановленому місці без відповідних сертифікатів якості, сам нема гарантії, що цей піротехнічний виріб не може вибухнути в руках і травмувати людину, яка ним користується. Відповідно, там різна концентрація може бути сірки, інших речовин. Як вони себе поведуть, ніхто не може гарантувати. Відповідно, в ліцензійних вони проходять спеціальну перевірку, вони зберігаються в спеціальних приміщеннях, і там є надія на те, що трагічних чи летальних наслідків не буде. Що ж стосується піротехнічних виробів, придбаних на ринку, чи в місцях, де вони зберігаються при різних температурах і так далі, можуть бути важкі наслідки.